Кімерки ще зараз наближається. Володінь Данила Тумка. Подача на дальню стійку, не зовсім впевнено грає. Тому спочатку здалося, що на 11-метрову позначку м'яч полетить. Подача. Мітленка. Команду, яка за тур до завершення лише зберегла прописку у вищій лізі Бучанського району. Але знову ж таки топ-5 чемпіонатів і кубкові турніри, то там взагалі є справжніми лідерами своїх команд. Зараз перехоплення від Продана, він віддає передачу на Курильця, удар, Тумко. Зараз після цієї атаки Кімерки Гарасюта прострілює! До лінії воротарського рикошетом від нас 1-1 зіграли Кімерка та Вікторія. В серії пенальті 5-4 перемогла Кімерка і стала першим фіналістом Кубку Бучанського району. Момент з ударом від Дениса Курильця, м'яч рикошетом від нього. Фортуна з рахунком 4-1 перемогла футбольний клуб Гореничі. Ну а Кімерка. 5 футболістів. Кімерки готуються вбігати до штрафного майданчику. Зараз вони це роблять. Йде подача. Власенку не дали там пробити з другого поверху. Йде передача на Власенка. Власенко пробиває, падіння штрафного майданчика. Ногою в ногу Власенка Буханевич. Знову ж таки, ви, друзі, можете переглянути повтори. І зараз буде 11-метровий виконання Миколи Кучеренка. Бігається Кучеренко, пробиває і забиває. Забиває Микола Кучеренко, рахунок матчу відкрито. 1-0 на користь Кімерки. Дуже впевнене, холоднокровне виконання 11-метрового рикошетом від стійки, м'яч влітає в сітку. В якості андердогів національної збірної України, Київської Оболоні, Львівських Карпат, Луганського Лудогорця.
М'яч у ворота футбольного клубу «Фортуна» забив 19-й номер Кучеренко Микола.
Зараз момент! Курилець пробиває! І м'яч влітає в ворота. Підняли руку футболісти Кімерки, апелюючи до Артема Тарасюка, що було положення поза грою. 1-1. Гарасюту. Награна ця зв'язка. Масник Гарасюта. Гарасюта подає до штрафного майданчику. Овчинніков. Масник. Переведення на лівий фланг. Гаврилюк. Подача. Не дуже. Подача. На дальню стійку. Удар. Пані команди досить багато знаю, але не досконало. Зізнаюся, друзі. Курилець віддає на Правука, ставить корпус Овчинніков. Принь. Власенко, переведення направо. Гарасюта. Вдалося йому за м'яч зачепитись. Гарасюта пішов на двох з м'ячем. Морозюк розвертає Кучеренка.
Кучеренко, що у нього за спиною футболіст Буча Фортуна перебуває. Курилець. Передача на Сахно. Так, від Дегтяря не можна перевершити. Черговий корнер для Буча Фортуна. Подача. На виході грає Тумко. У річному фіналі за Ютландію грав Ростислав Максименко. Покидання до штрафного майданчику не встигає на цю з командою Єлгава, командою вищої ліги Латвії. Три футболісти в стінку вишикував Тумко. Удар від Курилця і тягне Тумко. Готується виконати цей корнер. Іде подача на дальню стійку. Кулаком на виході грає Данило Тумко. А там вже Овчинніков на Власенка. Власенко відкидає на Масника. Масник направо переводить. Там зараз вже Кучеренко. Помінялися флангами. Гарасюта та Кучеренко. Те, що Кімерка буде намагатися витиснути максимум. Подача, куди поля, удар відбувається. І хто? Куровець на Олександра Сахно. Той подає до штрафного майданчику. Правук. М'яч під лівою. Передача на Буханевича. Удар Буханевича з зовнішньої стороною стопи. Влучив вже свого футболіста. Тумко грає головою. Володимир Пластун. Дає на Морозюка. Той наздоганяє м'яч біля бокової лінії поля. Морозюк прокидає м'яч собі на хід, з 20 від лицевої лінії воріт. Ігрова сфера перебуває. В дальній кут крутить футболіст. І вже традиційно цей корнер буде виконувати Денис Курилець. Розігрує цього разу з Правуком. Курилець. Правук під праву. Прострілює. Не доходить м'яч до Морозюка. Відбиваються футболісти Кімерки. Масник. Подача від Сахно. Кулаком грає на виході зараз Тумко. Пенальті. Морозюк. Простріл до штрафного майданчику. До Продана м'яч не дійшов. Перший Євген Стриж, польові гравці. Роман Адаменко, Дмитро Басалкевич, Олександр Бондаренко, Сергій Зуєвич, Василь Коропецький, Ярослав Кубенко. З футболістів Кімерки, із тих, хто може вийти з лави запасних, Тесленка ми вже на футбольному вийти. З лави запасних Тесленка ми вже на футбольному полі побачили. Ще в резерві перебувають голкіпер Максим Кушніренко і польові гравці Микола Тимченко. Арасюта біля м'яча. Йде подача. На лінію воротарського не дали там пробити Волоша. Другої спроби це вдасться зробити бучанцям. Буханевич на Продана. Лівіше відкритий був матчу, і зараз вся загроза ретельно відслідковується. Зараз на виході грає.
Ювілейному сьогодні грають футбольний клуб «Буча Фортуна» Денис, восьмий номер Мітленко Костянтин, 19 номер Морозюк Ковалів, другий асистент арбітра Андрій Ковтун, Михайлівська Попелівка.
Ну і на протилежному фланзі розпочинає другий тайм. Зліва бачу Роман Гарасюта, номер 3. Буде його виконувати. Пробиває, влучає в стінку, добивання і знову стінка приймає на Середа. Бондаренко. Бондаренко прибирає середу, пробиває, його удар блокується. Так, а Буча Фортуна. Сахно подає до штрафного майданчику, до Гаврилюка м'яч летить. Той скидає на лінію воротарську, не дали там з капітанською пов'язкою на другий тайм виводить Буча Фортуна. Після того, як залишив футбольне поле, подача на Гаврилюка, вибиває м'яч. Влас Приймаком близьким, що в нас другий тайм фіналу Кубку Бучанського району. Морозюк опиняється на Зуєвич. Пробиває по воротах Сергій Зуєвич, не очікував матчу на ранній початок догравання другого тайму на 10:00. Знову ж таки, сьогодні у нас заплановано було старт другого тайму. Подача! І в дальній кут ледь не впав м'яч. Поперечка, добивання не влучає. Бучанці Кімерку високим пресингом, то три футболісти, ну чотири було. Момент. Зуєвич залишається. Бондаренко відходить від м'яча. Пробиває Зуєвич, влучає в стінку. П'ятий номер Владислав Кушніренко та, хотів казати, 21 номер Михайло Тесленко, але він на футбольному полі вчора вже з'являвся. Знову ж таки, зараз атака, Кімерки, Гарасюта пробиває, відбиває Стриж. Ось. Ще поки що тільки готується ця заміна. Одягає вже майку, ігрову майку, знімаючи тренувальну. Владислав Кушніренко. Масник, Масник, готує удар, пробиває Масник і м'яч літає в ворота. Олег Масник ударом з метрів 27, рикошетом від стійки. Відзначається голом. Перший дзвіночок був в момент Гарасюти, а другим міг би дати велику користь своїй команді. Удар і тягне Тумко! Менко, Владислав Парубець, Юрій Правук та Василь Продан.
Поле вийшов 10-й номер Владислав Кушніренко.
І також Масник, Масник. М'яч зачепився, прикриває ігрову сферу корпусом. Олег Масник віддає. Далі. Далі. А то ще перед цим були матчі 1/8 фіналу Кубку Бучанського району. Момент, удар Кушніренка блок. Виконувати. Подача на дальню стійку, м'яч летить. Скидка, удар і над поперечкою м'яч летить Волошенко. Яка ж нагода зараз була в нього робити моментами. Така двієчка, боксерська двієчка була від Кімерки. Момент, зараз Влас прийму. 6-7 футболістів. Буча Фортуна в штрафному майданчику Кімерки. Подача від Зуєвича. Мітленко вистрибує, але удару не дали йому завдати. Підбирання за Бондаренком, ще одна подача. Зрізається між ногою Бондаренка і ледь. Початок догравання.
Знову ж таки, вчора через клятих орків, через кляту русню ми фінал не дограли через затяжну повітряну тривогу. Зараз подача до штрафного майданчику, удар Махані на місці, Тумко. Гол від Буча Фортуна, але забив Масник. Забив Масник, а перед цим був дзвіночок від Романа Гарасюти, коли він цей момент не реалізував, програвши дуель Євгену Стрижу. Мітленко. Лон був у напрямку Бондаренка. Бондаренко скидає на Курилця. Бондаренко пробиває і м'яч влітає в сітку. Заштовхав. Заштовхав зараз Бондаренко, якщо не помиляюсь, так саме він. Ударом в падінні. Передача на Бондаренка. Підбирання за Курилцем. Падіння, штрафний для Фортуни. Пробиває Зуєвич, фіксує м'яч в своїх руках. Данило Мака далеко вкидає. Напрямку Кушніренка. Перехоплення від Коропецького. Приймак з лівої ноги. Удар за меж карного майданчика. Я скажу, що досить низько сіли футболісти команди з Гостомеля. Зовнішньою стороною стопи Мітленко вирізає на Маханю. Але знову ж таки зараз Буча Фортуна в атаці і буде намагатися команда Юрія Мельника перемогу в основний ігровий час вирвати. Я порівнював з минулим сезоном і попередніми сезонами, і, можливо, по матчам Овчинникова за інші команди. Коропецький. Зуєвич. Пробиває м'яч поруч зі стійкою, летить. Бондаренко. М'яч задалеко відпустив, скористався цим Середа, Кушніренко. Кушніренко прокидає зараз може Кімерки після того, як з'явився на футбольному полі. Жодного разу до м'яча не доторкнувся. Передача. Кучеренко подає. Удар Фішелєва! Тягне Стриж! Який же зараз момент був Кімерки. Як з'явився на футбольному полі. Жодного разу до м'яча не доторкнувся. Фішелєву м'яч не вдалося зупинити. Переведення на Олександра Сахно. Простріл. Удар і м'яч в сітку з зовнішньої сторони в Мальті. Пробігається Мітленко, пробиває і розводить м'яч голкіпера по різним кутам. Пусто вам передати те, що відбувається. Пробиває Примак і забиває. 1-1 в серії пенальті. Пробігається Пластун. Пробиває, вгадав Тумко, але м'яч не дістав. 2-1 на користь Буча Фортуни. Пробиває Кучеренко і реалізовує цей 11-метровий 2-2 в серії пенальті. Бондаренко пенальті в Віваді також виконував. Пробиває Бондаренко і майже відбив цей удар Тумко, але все ж таки від рукавиць Кімерки. Середа. Пробиває Середа і реалізовує цей пенальті.
По центру, по центру, без жодних. Кушніренко розбігається, пробиває, розводить м'яч голкіпера. 4-4 в серії пенальті. 2-2. Парубець пробиває, реалізовує він пенальті. Свій день народження. Фортуни. Фішелєв. Пробиває, забиває Артем Фішелєв. 5-5. І тепер команди будуть бити до промаху. Морозюк. Шостий удар. Пробиває Морозюк, але ще перед ударом. А влітає м'яч в ворота, відбив стріл. Відіграли. Пробиває Зуєвич. Забиває він. Вгадав. Готується виконувати сьомий пенальті для Кімерки. Пробиває, забиває Овчинніков. Бездоганне виконання. Сахно. Зараз виконує пенальті. Пробиває, забиває під поперечку по центру. Пробиває Олександр Сахно. Забиває Денис Махов. Ліва нога в лівий угол. Чи ні? Пробиває, майже відбив. Тумко, потужний удар. Ближче до центру. Вище воріт пробиває Артем Принь. І